Всім здорова! Сьогодні мова піде про футбольний клуб, про який відзивається не дуже належним чином, називаючи його клубом без історії та без вболівальників, та навіть легіонерів. І схоже, в цьому клубі взагалі нічого немає, бо мова піде про ФК «Львів».
Футбольний клуб Львів, вперед, вперед, вперед. Футбольний клуб Львів, вперед, вперед, вперед.
ФК «Львів» – клуб, який був створений у 2006 році на основі збанкротілої газовик «Скала». І клуб не є нащадком ФК «Львів» 1992 по 2001 рік існування. Це підтвердив Олександр Діденко, котрий був президентом того Львову до ліквідації. Президентом нового Львову став Юрій Кінзерський, а тренером залишився ще зі «Скелі» Степан Бандура. Сезон 06-07 почався з перемоги над Борисфеном 3-1, потім 1-0 над Спартаком зі Сум і навіть Десна отримала за рахунком 2-1. Трохи отримали від Миколаєва, а потім здолали Дніпро, правда з Черкас. А далі пішов спад, проте так, що Львів знаходився на 13-му місці, що стало причиною для звільнення Бандури після осінньої частини сезону, і запросили Степана Юрчишина. І містяни дотягнули на 11-те місце, а в кубку дійшли до 1/8, перемігши Верес та Карпати. Перед сезоном 07-08 запросили доволі значних гравців: Вадим Панас, Ігор Ільків, Валерій Федорчук, Андрій Даньків та Євген Чепурненко, що дало можливість вийти на третє місце та поборотися за вихід в УПЛ. А після перемоги над Оболонню та Сталлю Львів зайняв друге місце.
На наступний сезон синьо-золоті готові були виступати в УПЛ. І, до речі, це були не пусті слова. Перший матч проти Шахтаря. Перемога 2-0. Далі були перемоги над Іллічівцем, нині Маріуполь, Зорею та Харковом. Ще були нічиї з Ворсклою, Металістом, Таврією, Арсеналом та Дніпром. І це, на жаль, все. У всіх інших матчах Львів поступово падав вниз, а останній контрольний постріл зробили Карпати. Да так, що львів'яни почали підтримувати містян. Клуб без болівальників, значить. Ще під час сезону Юрчишин покинув Львів, і його замінив Сергій Ковалець. А той вже покинув команду у міжсезонні. І тоді клуб готував Юрій Беньо. Склад вдалося зберегти на сезон 9-10, і сезон було проведено впевнено. Але чомусь керівництво вирішило звільнити Яворського і запросити Альгімантаса Любінскаса, якого після програшу Олександрії звільнили та запросили Віктора Ряшка. І після цього Львів не зміг позмагатися за вихід в УПЛ. Сезон 10-11 почався не дуже гарно. Усіх тих, хто підняв клуб, було продано. Вадим Панас, Лупашко, Худзік, брати Баранці, Марущак та Мандзюк. Вони покинули клуб. На їх місце запросили зовсім молодих гравців. Деяких ви можете впізнати. Це Танчик, Когут. А так, сезон пройшов відносно непогано. Але вже у той час ходили чутки щодо зникнення клубу. І останній сезон класичного ФК «Львів» випав на сезон 11-12, який став провальним. Та настільки, що команда знялася до кінця сезону. Начебто можна казати все, але майже. Як там не казали, що нині розформований Львів просто команда створена ані звідки. Але ні. Дитяча школа Львова вирішила повернути дорослу команду і виставляє своїх вихованців 99-го року. А з 2017 року ФК «Львів» почали грати у другій лізі. І доволі непогано. А пізніше до команди приєднується Жилмар у якості тренера. А потім настав цей момент. 2018 рік. Богдан Бляха Копитко, по суті, перевозить Верес до Львова, а потім проводить ротацію між лігами Вереса та Львова.
Це просто така чорна полоса, вифарбована лайном, яка спаскудила ім'я ФК «Львів», який на сезон 18-19 виступав в УПЛ. І він пройшов відносно непогано, незважаючи на зміну тренерів. Жилмара замінили на Демченка, а потім на Юрія Бакалова, а потім вже на Тараса Гребенюка і на Богдана Бавацького. Хоч, як ви вже зрозуміли, Львів встиг закріпитися в УПЛ. Сезон 19-20 запам'ятався більше своїми замінами тренерів. Бавацький, Мазяр, Гігі Шемелікан. І, до речі, у той самий час клуб змінив курс і команда почала купляти гравців з-за кордону. На сезон 20-21 клуб начебто закріпився з тренером Анатолієм Безсмертним. На трансферах явно не економили. Сабіньо, Ернест, Феліпе, Донатас, Маруані. Сезон, до речі, пройшов гарно, хоча перша половина сезону пройшла не дуже. А потім синьо-золоті змогли дістатися восьмого місця. Сезон 21-22 почався з провалу, причому такого, що Безсмертного женуть, і на його місце ставлять Олега Дулуба, який, до речі, встиг врятувати львів'ян від вильоту з УПЛ. Ну а потім почалося повномасштабне вторгнення рососіянців. З клубу пішли легіонери, і першу половину сезону 22-23 Львів грав буквально чим було, але почав програвати і опустився в зону вильоту. І зимове міжсезоння запам'яталося масовою закупкою гравців. Перші дві гри начебто показали потенціал на майбутнє, бо математичні шанси не вилетіти були. Але після нічиєї з Кривбасом почалися якісь мутки. Тренера звільнили, повернули Безсмертного, який по суті й загнав команду до вильоту. Гравці почали покидати клуб, були спроби розширити УПЛ, і, як виявилося потім, клуб розпустили. Чи справедлива ненависть до ФК «Львів»? Частково так. Чому частково? Ну, по-перше, давайте не забувати, що у клуба як-не-як була історія та вболівальники. Але ця історія з ротацією настільки заплямувала ім'я містян, що багато людей забули чи не хочуть розуміти ті речі, що багато клубів мають свої чорні плями. І навіть такі плями мають більш емениті клуби. Словом, клуб треба повернути, але з чистим на руку керівництвом, прикольними футболістами. З епохи довбаного копитка можна взяти розвиток контента на YouTube, влоги все-таки виходили непогані, та можна додати непоганих легіонерів, наприклад, той же Ернест, Махмутович, Абас Траоре, Альваро, Ренан.
Ну а на цьому ми все. Оцініть моє перше відео лайком, підпишіться на канал та задонатьте на ЗСУ і побачимось.